Викрали велостійки. Металеві опори для паркування роверів, які встановили напередодні на проспекті Свободи, на ранок вже зникли. ЛКП, яке облаштувало ці паркувальні місця, одразу звернулось до правоохоронців. Обидві велостійки знайшли неподалік біля контейнерів для сміття.
На металобрухт їх не варто здавати, воно буквально важить пару кілограм, ну 20-30 гривень, розумієте, більше воно не буде коштувати на металобрухті. І якби їх хотіли видернути на металобрухт, їх би просто забрали, їх би вже практично неможливо було знайти. Але вони стояли біля мусорників, це, напевно, швидше всього, є люди зацікавлені, щоб вони там не стояли.
Наразі їх зберігають на складі ЛКП, а вже в суботу знову встановлюватимуть на тому ж самому місці. Втім, цього разу правоохоронців попросять пильнувати велостійки, допоки не затвердне цемент. Придбати та встановити ці дві велостійки для ЛКП коштувало близько 600 гривень. Тепер комунальникам знову доведеться заплатити за будматеріали та роботу.